Чому наша психіка блокує гроші? Та що таке психоемоційна грошова ємність? Саме ці питання ми сьогодні розглянемо у нашому випуску. Вітаю! З вами Катерина Серебрякова і ви на каналі Психологія грошей. Тут ми просто і цікаво говоримо про те, що насправді керує нашим доходом. Що ж таке психоемоційна ємність? Психоемоційна ємність – це здатність психіки витримувати певну кількість грошей без самосаботажу, без страху, без тривоги і таке інше. Якщо пояснювати це метафорично, да, то метафорично психоемоційну ємність дуже часто порівнюють із умовною чашею. Я не згодна з цією метафорою, тому що чашу неможливо розширити. А психоемоційну ємність, її за умови системної роботи можна розширити. Тому я пропоную вам таку метафору, що психоемоційна ємність – це як умовний шлунок. От дивіться, наприклад, якщо людина жила в дефіцитах, да, якийсь дуже довгий час, припустимо, там з дитинства людина жила в дефіцитах. Тобто в неї шлуночок був маленький, маленька психоемоційна ємність. І маленькі суми грошей для людини звичні, безпечні, вона розуміє, що з ними робити з дитинства. Тобто це для неї безпечна якась там певна порція, да? Як от в їжі, коли шлуночок маленький, ти можеш засвоїти тільки там певну порцію їжі. І якщо раптово до людини надходять більші суми грошей, різко підвищується дохід, або там з'являється хороший проєкт, в якому людина може заробити реально великі гроші, то наша психіка реагує на це так само, як наш шлунок реагує на переїдання. Тобто, да, коли ми їли маленькими дозами, потім бах, ми з'їдаємо велику порцію, що з нами трапляється? Правильно, наш шлунок може відчути тошноту, нудоту. Да? Якщо ми проводимо метафору, що то грошей, може з'явитися тривога. Якщо ми отримуємо більшу суму, набагато більше, ніж ми звикли, може з'явитися тривога. Або там у шлунку, да, коли ми переїдаємо, може з'явитися тяжкість. У грошах, якщо ми різко отримуємо якусь велику суму, може з'явитися напруга. А що робити з тими грошима? Ого, така сума. Да? Раз і напрягся. І коли ми переїдаємо, в нас, ну, природня, да, Ту їжу, яку шлунок не зміг переробити, вона що? Правильно, вона виходить із нас, ми бекаємо. Да? Так само і з грошима. Якщо ми отримуємо велику суму грошей, яку наша психіка не здатна переварити, то ми починаємо робити імпульсивні покупки, всім кругом допомагати, кому треба і не треба. Тобто ми підсвідомо намагаємось якомога швидше позбутися тих грошей, бо наша психіка не витримує оцю підвищену тривогу, оцю напругу, що з ними робити і таке інше. Тому ми намагаємось якомога позбутися додаткового джерела стресу, грошей. Звісно, ми це робимо на рівні підсвідомості. На рівні логіки ніхто, ну, ти ж не думаєш про те, що ой, така велика сума, зараз я її зілью. Ні, це все підсвідомі процеси. Шлунок, ось, ми поступово, да, можемо розтягнути там трошки більше сьогодні з'їла, трошки більше завтра, отакою мікрошажками ми можемо розтягнути шлунок. Так само і психоемоційну грошову ємність ми можемо поступово її розширити, і наша психіка почне сприймати більшу кількість грошей нормально, без страху, без тривоги, без напруги. Це, знаєте, класний приклад от з приводу цього. Коли людина виграє в лотерею, дуже часто ці люди, вони спускають просто в мгновення ока всі гроші, а потім або трагічно закінчують життя, або знову повертаються до своєї бідності. Чому? Тому що психіка не витримала різкого надходження великих сум. Переїла. Психіка переїла грошей, і вона їх так, як і шлунок. Тому от така метафора, я сподіваюся, вона вам стала більш зрозуміліша, що таке психоемоційна ємність, і я пропоную йти далі. Як проявляється низька фінансова ємність? На прикладах. Припустимо, в тебе з'являється реальний шанс підвищити свої фінансові статки. Тобто, або з'являється якийсь проєкт, зробивши який ти можеш отримати там у 10 разів більше, аніж зазвичай ти отримаєш. Да? Або якась там реальна можливість підвищити свій дохід на якусь значно більшу суму. І тоді твоя психіка, твоє тіло починає саботувати цю можливість. Ти прям на рівні психосоматики тіло починає саботувати. Або ти починаєш хворіти, або в тебе наче покидають тебе ресурси і тобі постійно хочеться спати. Або там ти починаєш з кимось сваритися, від кого там, да, може залежати цей фінансовий зріст і таке інше. Тобто, от прямо на рівні психосоматики ти зливаєш, ти саботуєш своє фінансове зростання. Друге, припустимо, ти прийняла рішення підняти свій чек на свої послуги, да, підняти вартість своїх послуг. Але щось тебе всередині наче зупиняє. Якийсь страх, якась тривога, якась напруга. От наче щось тобі не дає, ти на рівні логіки розумієш, що тобі вже потрібно підняти вартість, да? Але щось всередині зупиняє. Якась там підсвідома така міцна установка, яка не дає тобі підвищити прайс на свої послуги. Третє, це, припустимо, коли ти отримуєш, да, якісь великі гроші, ну як великі, для кожного свої великі, да, якусь суму, яка значно вища, аніж ти звикла отримувати. І ти одразу, одразу починаєш все зливати, просто отак. Бо це для тебе наче додаткове джерело стресу. І навіть маючи великі статки, значно більше, ніж, да, було раніше, ти все одно продовжуєш жити в мінус, у тебе все одно немає грошей там відкладених, ти нікуди не інвестуєш. Просто як вода крізь пальці, і ти навіть не розумієш, куди гроші діваються. Їх же значно більше стало, але як не було, так і немає. Чому? Тому що маленька, низька фінансова ємність може саботувати на рівні психіки, на рівні психосоматики твій фінансовий прорив, твоє фінансове зростання. Ось. Це декілька прикладів, їх значно більше в реальному житті, але для загального пояснення, для загального обумовлення, ось так проявляється низька фінансова ємність. Чому наша психіка обмежує гроші? Про це я детально розповідала в минулому відео, де я розповідала про те, як формуються грошові деструктивні сценарії.
Хто пропустив, будь ласка, подивіться те відео, вам буде більш зрозуміло. Бо психоемоційна грошова ємність, вона також пов'язана із минулим досвідом і дуже часто із цим досвідом до критичного віку. Дивіться, наша психіка обмежує гроші тоді, коли гроші для нас колись в минулому, да, були з такою жорсткою деструктивною установкою. Наприклад, гроші дорівнюють небезпека. Да? Це коли ваша психіка сприймає гроші як через гроші людей вбивають. Багатим всі заздрять, через це з ними ніхто не спілкується. І таке інше. Тобто гроші дорівнюють небезпека. Мати гроші – це там мати проблеми. Далі, чому ще психіка може обмежувати гроші? Тому що в минулому, да, ваша психіка вирішила, що мати гроші, великі гроші – це соромно. Чому? Бо батьки там часто говорили про те, що ми бідні, але ми горді. Ми бідні, але ми добрі люди. А от багаті всі злі. Ну, а злим же і поганим бути ж, ну, соромно, да? Або там відчуття провини, безсвідомо може виникати відчуття провини, що як я можу дозволити собі жити краще, коли навколо мене люди живуть гірше, люди живуть в бідності, коли мої батьки живуть в бідності, да? А я наче біла ворона, зі мною ніхто не буде спілкуватися, якщо я буду багатою. Або там ти намагаєшся заслужити любов тих людей навколо, ти усім кругом допомагаєш, і всі кругом з тобою дружать, допоки в тебе є гроші. Але для себе ти програєш знову свій сценарій, ти повертаєшся до своєї маленької психоемоційної ємності. Ти повертаєш себе у стан дефіцитів, тому що ти все кругом роздаєш, щоб тебе не... Ну, мені гроші не важливі, нате, нате, забирайте, я не хочу відчувати провину, що вам гірше, ніж мені. У тебе ти вганяєш себе знову в те відчуття дефіцитів, щоб знову жити в мінус, щоб знову жити у такій психоемоційній ємності. Ось, далі, що ще? Дуже часто у жінок розповсюджене гроші дорівнюють втрата кохання, тому що в атмосфері, в інстапсихології дуже розвинена оця містична установка, що якщо жінка заробляє більше, аніж її чоловік, то він її покине. І тоді жінка, вона отако собі метафорично зв'язує крила, щоб, не дай Боже, не полетіти вище, аніж її чоловік. Бо вона же жінка, вона має бути за мужем. І вона саботує свій фінансовий успіх.
Що ще може бути? Ще може бути страх відповідальності. Ну, бо більші гроші, да, це більша відповідальність. І отут страх відповідальності може проявлятися як відсутність фінансової грамотності. Але якщо у тебе маленька емоційна фінансова ємність, то і фінансову грамотність, вивчення її, ти також будеш саботувати. Або до тебе знання будуть, знаєте, як від дзеркала ото відскокувати, або ти просто, ну, немає часу, немає на то грошей, я краще там буду зливати на соту кофточку, яку я не буду носити, але я не заплачу за курс фінансової грамотності. Чому? Тому що психіка на рівні несвідомого зливає, саботує можливий фінансовий успіх, можливе володіння більшою кількістю грошей, аніж ти звикла, аніж ви звикли. Ось. Тому це декілька прикладів, чому наша психіка обмежує гроші. Але цих прикладів може бути безліч. У кожного він свій. Але все це зачасту трапляється на рівні підсвідомості. На рівні логіки, звісно ж, ніхто не буде ті гроші саботувати, бо всі ми наче хочемо грошей. Але в нас є ще такий коморка у вигляді підсвідомого, де живуть старі правила, старі установки, грошові сценарії і таке інше. Тому ось таке пояснення, чому наша психіка може обмежувати гроші. Тепер я вас запрошую розглянути практичний життєвий кейс, як маленька фінансова ємність повернула дівчину у її звичне відчуття дефіциту та саботувала можливе фінансове зростання, можливе фінансове розцвітіння, розквітнення. Так? Поїхали. Дивіться. Жила собі була жіночка. Вона росла у дефіцитах. Вона жила в бідній сім'ї, зростала в умовах дефіциту, да? І, припустимо, вона там доросла до певного віку і зустрічає, так, це в нас дівчинка, да? І зустрічає чоловіка. І цей чоловік, він зростав у більш фінансово благополучній сім'ї, тобто він з дитинства звик мати гроші, да? І зараз він там добре заробляє. Тобто зустрічає чоловіка з грошима образно, да? З більшою фінансовою ємністю. Тобто у цієї дівчинки там отака фінансова ємність, да? А у цього чоловіка там отака фінансова ємність.
І все в них там любов, кохання, да? І він її починає, як сказати, підтягувати до свого фінансового рівня. Тобто він починає їй там дарувати якісь подарунки, да, дорогі подарунки. І спочатку що ця дівчина відчуває? Вона відчуває ніби незручно, да, там, ну, що якесь там зобов'язання за ці подарунки. Але з часом вона звикає. Плюс там вони починають ходити в якісь там ресторани, да? Якісь дорогі ресторани. І ця дівчина що? Вона на початку відчуває себе, наче так, ну, якось неловко в таких місцях, бо вона ніколи там не була, да? Але з часом вона і до них звикає і вже починає почуватися добре. Окей. Потім цей чоловік, він дуже хоче їй допомогти фінансово, і він їй просто так там: люба моя, на тобі там, давайте візьмемо суму там 20 тисяч, да? Умовних одиниць яких-небудь там, не знаю, гривні, євро, долари. 20 тисяч. На, моя люба, тобі 20 тисяч, піди там в салончик, купи собі якусь кофтиночку нову або ще щось. І та дівчина на початку, вона такого не знає, та не треба мені ті гроші, та що ти, та я справлюсь, да? Але він наполягає, вона бере ті гроші, тобто вона вже там салони, вже починає носити брендовий одяг, да? Тобто вона починає закривати свої дитячі дефіцити. Тобто вона починає просто купувати все-все-все, що їй хочеться, навіть не дивлячись на прайс. Окей. Начебто фінансова ємність должна в тої людини зрости. Але дивимось історію далі. Ця дівчина, вона стає більш впевненішою, да? І вона влаштовується на роботу. І в неї зарплата, припустимо, тут в неї зарплата там була 10 тисяч, да? А тут в неї зарплата вже там зростає до 30 тисяч. Ось вона отримує зарплату 30 тисяч, плюс там щось їй чоловік допомагає, да? Вона вже хоче нову машину, вона вже хоче там більш брендовий, вже люксовий якийсь, да, одяг і таке інше. І вона починає витрачати вже навіть більше, аніж має. Пам'ятаєте метафору зі шлунком? Тобто вона розтягнула, її чоловік розтягнув той шлунок, її психоемоційну ємність наче розтягнув, і в неї вже дуже великий апетит. Вона починає витрачати всі-всі-всі гроші і навіть більше. Вона влазить в кредитку. Кредитка.
в мінусі. Бо вона вже така, типу, ай, зараз куплю ту там сумочку Louis Vuitton, потім покладу на кредитку кошти. Ну, в мене ж наче є, да? Я закрию ту кредитку. На кредитці мінус росте, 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 і в якийсь момент ця дівчина, вона розуміє, що наче в неї в місяць доход великий, але в неї мінус на карті. В неї нема збережень. І якщо оцей чоловік її кине, вона взагалі не розуміє, як їй жити, бо оцієї ЗП, ну, їй вистачить там оплатити квартиру і поїсти. І все. І там, ну, може, якийсь базовий салон. Але вона, апетит та є, хочеться ж оцієї кращого життя, так? А вона розуміє, що вона стала залежна від цього чоловіка, бо якщо він піде, вона залишиться з мінусом, великим мінусом на карті, а заощаджень в неї нема, зарплата в неї, ну, наче вроді і велика, а вроді і ні. І в неї починається паніка. Вона знову себе загнала, тобто маленька фінансова ємність, вона наче затьмарила її мозок, да? І дівчина не думала взагалі про майбутнє, вона тупо закривала свої дитячі дефіцити. Вона не розуміла взагалі, що їй робити з тими грошима. Їй хотілося витрачати, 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 витрачати. Потім, коли вона вже наїлася, шлунок розтягнувся, і вона розуміє, що в неї немає нічого. І коли ця дівчина, коли ти їй кажеш, окей, уяви, що в тебе є оці, да, там, припустимо, 50 або 100 тисяч, які ти маєш в місяць, от я тобі їх зараз дам, що ти відчуваєш? Він каже, я відчуваю тривогу. Бо я не знаю, я не знаю, що робити з тими грошима, окрім як їх витрачати. І ось на цьому етапі і починається фінансове дорослішання. І ось на цьому етапі поступово ми можемо починати розтягувати її психоемоційну грошову ємність. Яким чином ми то робимо? Да? Ми плавно переходимо до пункту 5, як розширити свою грошову ємність. Якби ця жінка була моїм клієнтом, що б ми з нею робили? По-перше, ми би проаналізували, Куди вона витрачає гроші? От прям виписка, ми б аналізували виписку, що, куди, де можна там трошки зменшити. Дивіться, дівчата, перше, це прям головне правило. Ні в якому разі не зупиняйте різко свої імпульсивні витрати. Не обмежуйте себе різко ні в чому, тому що будь-яке обмеження, воно веде до зриву. Тому дуже важливо рухатись мікрошажочками. Тож, на початку ми б проаналізували, ми б побачили, бо зачасту люди, які раніше не мали грошей, вони просто їх витрачають, але вони навіть не аналізують, куди витрачають. Просто от такого, захотілось, купила, знаєте, як дитинка. І все. Тому ми переходимо в егостан дорослого, ми аналізуємо, куди витрачаються кошти. Ми робимо зустріч, побачення зі своєю банківською випискою. Ми аналізуємо, ага, а де б зараз для тебе було комфортно знизити витрати. І от тако по чуть-чуть, да, ми десь там знижуємо, десь підрізаємо трохи витрати. Далі ми відкладаємо першу маленьку комфортну суму. Для когось це 200 гривень, для когось це там 5 тисяч гривень, в залежності від статків. Там десь 1% від загальної суми в місяць ми відкладаємо готівкою. Для чого? Щоб психіка поступово привикала, звикала до того, що в неї є гроші. Щоб вона прям на рівні фізичному могла ці гроші взяти і пощупати. Ось тому ми відкладаємо 1% налічки. Далі, що ми робимо далі? Далі ми працюємо із нашим внутрішнім сценарієм. Це вже через професійну роботу, через професійні техніки. Ми аналізуємо, що в дитинстві, яка атмосфера була в дитинстві навколо грошей, там, в докритичному віці, у віці до 6 років. Чи сварилися батьки через гроші, чи було достатньо грошей, як себе людина почувалась, коли були дефіцити, яке рішення вона в той момент прийняла, дитяче рішення і таке інше. І при потребі ми переписуємо ці внутрішні деструктивні установки, внутрішні дитячі прийняті рішення і сценарії і таке інше. Далі ми поступово ставимо якусь фінансову ціль І починаємо до неї крок за кроком потихеньку йти. Що ще важливо? Я завжди даю завдання перед виникненням емоційного бажання зробити якусь витрату взяти 30 хвилин або 1 годину перерви. І зачасту, коли ви себе зупиняєте і там, так, я зараз 30 хвилин або 1 годинку візьму перерву, потім, якщо не пройде оця, я куплю. Зачасту відпускаю. І чим більше вартість покупки, тим більшу перерву я пропоную брати. І зачасту імпульсивна покупка, вона відпадає, тобто пропадає бажання. Тому що зачасту ми там безсвідомо або свідомо, да, відчули якусь там, ну, занепад настрою, да, і ми йдемо швидкий дофамін отримати, щось там собі купити. А коли ми беремо таку невеличку перерву, то наче і настрій вже змінюється, наче вже і не треба, наче вже і не хочеться тої там лишньої шоколадки. Перерву. Ну і далі ми вже рухаємось до цієї цілі, ми вже далі аналізуємо так, де ми ще можемо трошки скоротити витрати, щоб там побільше відкласти на оцю фінансову подушку. І крок за кроком формується фінансова подушечка, людина починає вже більш спокійніше відноситись до грошей, в неї вже знижується там внутрішня тривога, внутрішня напруга, вона починає під собою відчувати, да, якусь там почву, зменшується залежність, якщо фінансова залежна від чоловіка, зменшується ця залежність. Ну і вже потім ми переходимо у розділ дорослих грошей і після цього професійних грошей. Про це ми будемо говорити в інших випусках, що в нас є три типи грошей. У нас є дитячі, дорослі і професійні гроші. Про це я розповім в іншому відео. А на сьогодні ось такий у нас був приклад. Можливо, він комусь відгукнувся, можливо, когось спонукав до якихось дій, можливо, комусь цей випуск підказав, да, якісь практичні кроки до виходу, до розширення своєї психоемоційної ємності. У будь-якому разі, я дуже сподіваюся, що це відео було для вас чимось корисним. Навіть якщо одну думку ви заберете сьогодні з собою, і вона допоможе вам розширити вашу психоемоційну грошову ємність, або просто стане якоюсь інсайтною, то я буду дуже рада. На цьому я завершую сьогоднішній випуск. В наступному випуску ми будемо говорити про те, що таке дитячі, дорослі та ділові гроші. Тож, не пропустіть наступне відео, а з вами сьогодні була Катерина Серебрякова і канал «Психологія грошей». До наступних зустрічей. Пока!